На базі Д П Т Н З Конотопське вище професійне училище відбувся інформаційно-патріотичний вишкіл для молоді міста «Школа національної гордості». Метою інформаційно-патріотичного вишколу стало формування у молоді глибокої національної свідомості, розвиток громадянської позиції та патріотичних цінностей. На початку вишколу молодь привітала перший заступник міського голови Людмила Ігнатенко, яка зауважила, що такі заходи дуже важливі та потрібні сучасній молоді, побажала всім лекторам та учасникам плідної праці отримання нових знань з задоволенням і користю. Здобувачі освіти Конотопської громади в перший день вишколу відвідали навчання з першої домедичної допомоги, яке провів Толок Євген, та заняття з мінної безпеки, на якому Сахно Лариса та Леонтович Сергій, волонтери, розповіли про алгоритм дій при виявленні вибухонебезпечних предметів. Очкасов Володимир, викладач К Ф К СумДУ з суспільних дисциплін, провів для молоді дискусійну лекцію на тему «Білі плями в історії України», де учасники обговорили теми, які не отримали достатньої уваги в освітніх програмах. Другого дня всі учасники поспілкувалися та змогли задати свої запитання офіцеру п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Також молодь пограла в настільні патріотичні ігри, де оновили свої знання про українські пам'ятки, попрактикуватись в стратегії, зрозуміти, що настільні ігри та живе спілкування набагато цікавіше та цінніше сучасних гаджетів. Ігри провела пластунка Наталія Тринитко. Яскравим завершенням фінального дня вишколу стала гра в пейнтбол. Учасники розділились на команди та позмагалися у грі в пейнтбол. Переможцем стала команда «Вінер», збірна учасників учбових закладів. Гра в пейнтбол відбулася в рамках календарного плану до програми «Молодь Сумщини» управління молоді та спорту Сумської О Д А. Дякуємо за підтримку молоді Конотопської територіальної громади.